Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ. Пане Віктор, доброго вечора та слава Україні.
Героям слава, добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, от останні заяви Єнса Столтенберга, наскільки вони нас наблизили до НАТО і чи можемо ми говорити, що все ж ті чуткі процеси, про які багато хто говорить, можуть привести в Україну до складу НАТО набагато швидше, ніж ми всі очікували? І водночас оці гнівні заяви МЗС Російської Федерації, ну вони швидше, можливо, навіть і підтверджують те, що десь є такі сигнали, що, можливо, навіть наступного року Україна буде вже в НАТО. Як ви думаєте?
Ну, я не вірю про наступний рік. Треба вирішити просту дилему, чи може воююча країна вступити в НАТО. Якщо ми підемо на якийсь компроміс з Російською Федерацією, відмовимося від наших територій, визначимо, що Конституція Російської Федерації і внесені в неї регіони все правильно, ну, що, віддамо Херсон, Запоріжжя і буде в НАТО. Да? Ну, це єдиний варіант, який <laughs> тоді можна побачити. Інших варіантів немає. Тому що, записавши свою конституцію Запоріжжя і Херсон, ворог не зупиниться до тих пір, поки або не звільнить їх, або ми не виб'ємо його так далеко, що він забув і про Запоріжжя, і про Херсон. Тому питання дуже просте. Чи можуть обійти цю позицію НАТО і чи вони нас приймуть? Я думаю, що цього не відбудеться по одній простій причині. Швеція до сих пір не отримала згоди від двох країн – Туреччини і Угорщини. Ви думаєте, з нашою ситуацією ми будемо мати дві чи три країни, які просто не погодяться підписати, ну, прийняти меморандум, і ми зависнемо десь між НАТО і війною. Ну, в такій ситуації, в якій ми є. Тобто проблем більше, ніж ми собі уявляємо, тому я би не малював якісь там радужних картин. То, що принципова згода про приєднання нас до НАТО є, це зрозуміло. То, що ми там будемо, так само зрозуміло. Я думаю, що скорше ми <laughs> можемо вступити в ЄС, незважаючи на нашу ситуацію з військовою, з війною. Тому що є прецедент Кіпру, де вони мають Північний Кіпр, і вони, незважаючи ні на що, стали все одно частиною Об'єднаної Європи. Там свої були нюанси, але так само не хочу сказати, що в нас є легкий шлях і до ЄС, тому що Незважаючи на бажання, на підтримку великих країн, може так само нарватися на якусь невеличку країну, навіть не просто невеличку, а велику країну, яка висуне нам якісь претензії, і ми будемо дуже довго обходити ті претензії, домовлятися, перемовлятися. Найбільша проблема в Україні, це зрозуміло, крім безпекової ситуації, це те, що ми величезна аграрна країна, яка, вступивши в європейську спільноту, підірве всі їхні квоти, домовленості, не знаю, там якісь перемовини між іншими країнами. От і все.
Ну, будемо сподіватися, що справді той самий Північно-Атлантичний альянс знайде якісь шляхи, тому що ви правильно говорите, дві чи три країни. Ну, ми розуміємо, що десь і Словаччина може зайняти якусь свіжу, скажімо так, порівняно з минулим роком позицію стосовно вступу України до НАТО, і не до кінця зрозуміло, як себе будуть поводити Нідерланди після зміни політичного керівництва. Якщо говорити про лінію фронту вже на території нашої держави, є, принаймні, якщо слідкувати за інформаційними повідомленнями, є таке неприємне відчуття відносно пожвавлення, загального пожвавлення російських військ на багатьох напрямках. Чи справді це так? І ну, якщо так, то з чим це пов'язано?
Ну, це дуже елементарно. У нас завжди було, якщо ми готуємо великий наступ, і все про це говорять, треба це говорити чи не треба, пишуть газети, обговорюють, малюють картинки, не знаю, мультики якісь там показують. І всі ми чекаємо, коли ми з великою перемогою пройдемо шляхами Московії, і в кінці завершується те, чим воно завершилося. Завжди ворог до цього активно готується, і коли виснажується наш наступ, починається його контрнаступ. Або ми можемо назвати наш контрнаступ їхній наступ, розумієте, це не важливо, як це називається. Тому в нас зараз тривають активні оборонні бої, в ході яких ми перемалуємо ту потугу ворога, яку він накопичував паралельно з нами. Чи ми думали, що він сидів і чекав, коли ми наберемося сил? Він так само це все робив паралельно з нами. Да, може, не така модна техніка, як у нас, але її багато, і тим ще більше в них можливості з особовим складом. Вони це все накопичили і просто в якийсь момент вирішили вдарити по нас. У них є певні завдання. Вони на одному напрямку у них є завдання взяти Куп'янськ назад, на іншому Авдіївку, вирішити питання з нашим просуванням навколо Бахмуту, на південному напрямку зупинити і відбити ті позиції, які вони втратили в напрямку Токмака. І де вдається, де не вдається. Але треба розуміти, ворог активно протидіє нам, і ще поки що сказати, що є бачення того, що в них сили завершуються, поки що немає такого бачення.
Ну, от, власне, фаза оборони, вона важлива. Скільки часу вона може тривати і, ну, які помилки ми не маємо собі дозволити припуститися для того, аби успішно пройти цю фазу і далі готуватися, вочевидь, уже до наступальних наших майбутніх дій?
Ну, по-перше, нам треба зрозуміти, що в нас справді не кіно, а виснажлива боротьба. І цей марафон нам треба пройти, і він може бути тривалий. І навіть коли я там комусь з знайомих, близьких починаю розповідати ситуацію, і вони питають, ну коли ж це закінчиться, я кажу, ну не знаю, напевно, не раніше 25-го року. І всіх починається в очах паніка. Як 25-го? Нам же типу обіцяло 2-3 тижні. А тут ми говоримо навіть не про 24-й, а про 25-й рік. Ну реально просто та сила, яку ми маємо, ті можливості, які ми маємо, накопичення тих спроможностей наших партнерів, поки що я не бачу перспектив, що ми в 24-му році, якщо надзвичайно чогось не станеться, не знаю, там з берегів вийде Баренцеве море або море Лаптєвих і затопить частину Росії, я більше не бачу ніякого перспективи. Тому будемо дивитися. А 25-й рік – це, да, критичний для Росії. Вони, незважаючи на їхню таку переможну риторику, 25-й рік може показати, це якраз наступний рік після виборів так званих Путіна, може показати їх провали, значні провали в економіці, тому що всі розрахунки говорять саме про цей рік. Чи їм вдасться обійти ті проблеми? Ну, будемо дивитися. Сподіваюся, що ті тенденції, які ми зараз спостерігаємо, невеличкі, можуть реально вплинути на ворога. Ну, на інше я не сподіваюся. Я не сподіваюся на якісь там холодильники з Путіним, там, чи ще щось таке. А от на реальні такі речі, економічні, військові, це да, це є реальність.
А скажіть, будь ласка, наскільки для України буде складно дотриматись до 25-го року, тому що, ну, ми розуміємо, і зараз дуже багато розмов, і це, напевно, основне наступне моє запитання стосовно зміни до мобілізаційних процесів, які там зараз будуть залучати, як нам обіцяв Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони, великі рекрутингові кампанії. Вочевидь, там є питання, і для того, аби бути Аби тримати успішну оборону на тих напрямках, де росіяни атакують, і наступати на тих напрямках, де в нас є можливості, Україні треба збільшувати кількість людей на фронті. Чого нам в цьому контексті очікувати? У наступному вже році, 24-му, ще не 25-му.
Слухайте, треба взяти історичні книжки і подивитися, як себе вела під час війни Великобританія. Великобританія розуміла, що вона чекала допомоги від партнерів, в першу чергу від Сполучених Штатів, але вона була готова і билася в першу чергу сама самостійно. А сама самостійно – це і величезні втрати цивільного населення, це перехід на карткову систему розподілення продуктів, це то, що називається, щоб всі відчули війну і всі працювали на війну. А у нас, ну, от вийдіть в місто та й подивіться, скажіть людям, у нас війна, та це вона десь там, де хто там воює, та там хтось воює, а ми тут краще от відпочинемо тут від того всього. Розумієте, суспільство не готово до тривалої війни і не розуміє, що ми можемо втратити все. І тоді вже нікому не треба нічого, ні ресторанів, ні барів, ні нічого. І до тих пір, поки ми не зрозуміємо, починаючи від останньої людини в суспільстві і закінчуючи вищим керівництвом держави, що нам все треба робити для оборони. Все. Не для перемоги поки що, а хоча б для оборони. І коли ми все це зрозуміємо і всі будемо на це працювати, тоді, можливо, щось зміниться в критичному плані. Це якраз і є той прорив, про який, напевно, і говорив Залужний. Тому що не може частина суспільства, причому частина менша, значно менша, навіть не половина, а десь чверть, віддавати все для перемоги, а інша намагатися заховатися в свою мушлю.
Це справді так, тому що наша студія знаходиться у самому центрі міста Львів. Я коли йшов на ефір, ну справді там, якщо, знаєте, як в тих фільмах іноді є ці історії, коли людину вводять в штучну кому, і вона там через 20-30 років прокидається, так от якщо б людина, яка, умовно кажучи, ну, не мала зв'язку з реальністю 3-4 останніх роки, і от її зараз в центр міста Львів. І я не тільки Львів, ми ж розуміємо, що там та й у Києві все гаразд. Ну тут треба знайти оцей баланс, тому що справді і економіка має, правильно всі кажуть, має жити, існувати та підтримувати державу, але все одно ми живемо в країні, яка воює. А як у цього досягти? Ну, от у нас є статті, про це говорить генерал Залужний, про це, ну, от ви говорите в наших ефірах, але ну, поки що тенденція якраз, ну, тенденції, які відбуваються в українському суспільстві, ну, вони дещо інші.
Слухайте, коли почалася бойня в Ізраїлі, в Ізраїль за декілька днів прилетіло 280 тисяч чоловік, які навіть спеціальними рейсами там авіакомпаній намагалися дістатися до Ізраїля, тому що вони хотіли воювати за свою державу. За останніми підрахунками нашої Державної прикордонної служби, близько 30 тисяч чоловік, до 30 тисяч чоловік втекло з України, тому що вони не хочуть воювати. Ну, десь приблизно так воно і є. Коли суспільство зрозуміє, що їм потрібна держава, і ця держава їхня, а не чиясь там. На жаль, в Україні тенденція така, що останні 400 років громадяни жили без держави, самі вирішили свої проблеми. І бездержавна нація, вона от має такі от наслідки. Ми мали, це така сама ситуація була і 100 років назад, коли цілі дивізії в 19-му, ну не в 19-му, 20-х роках розходилися по домам, тому що, ну, чого воювати, ну, вже і так програли все. А потім ви знаєте, чим закінчилося Голодомором і там іншими наслідками. Тому я не хочу, щоб закінчилося Голодомором і іншими наслідками, і не хочу проводити теоретичні розвідки нашого майбутнього десь в якихось в таборах на півночі, або в кращому випадку за кухлем пива десь за кордоном. Це точно не моє. І для цього, щоб цього не сталося, нам треба все віддавати для перемоги. Це не просто якісь там риторичні слова, це те, що кожен може зробити на своєму конкретному місці. Що стосується рекрутингової кампанії, які хочуть залучити, ну, проблема дуже проста. В Ізраїлі, наприклад, воюють всі, і дівчата, і хлопці. І нема різниці між ними, взагалі ніхто не робить. Там проблема була в тому, чи дозволяти жінкам окремі танкові підрозділи, оце у них проблема. Всі решта проблеми вони вирішили. У них навіть ті люди, які мають вади психічні, і то їм знаходять якісь місця в небойових підрозділах, і вони щось роблять для оборони суспільства. Коли в нас суспільство зрозуміє, що якщо ти не служив в армії, якщо ти нічого не зробив для перемоги в майбутньому, в тебе немає перспектив ні на державній службі, ні навіть на якихось там приватних підприємствах, а тебе просто будуть всі зневажати, тому що не зрозуміло, хто ти і звідки ти. Можливо, тоді щось зміниться в нашій свідомості, в нашому суспільстві.
Якщо я не помиляюся, але можете мене поправити, в Ізраїлі оця, ну, ситуація з величезною кількістю людей, які справді там чи не чартери винаймали для того, аби прилетіти у свою рідну країну і її захищати, вона ж там ще й на певному законодавчому рівні якимось чином прописано, там ледь чи до непозбавлення громадянства може призвести те, що людина там, неважливо, де вона знаходилася, але вона не приїхала виконувати свій військовий обов'язок перед державою Ізраїль.
Да ні, там немає такого каральних якихось моментів. В переважній більшості це все на добровільній основі. Там просто стоїть питання, що якщо ти проходив військову службу і ти знаходишся в резерві, ти зобов'язаний повернутися. Інша справа, якщо ти не резервист, а самостійно просто хочеш прийняти участь в боях, ну то там все на добровільній основі. У них вперше в історії Ізраїльської держави частина ортодоксів прийняла рішення йти на службу, що не було, напевно, не знаю, за все існування цієї держави. Це так само унікальна ситуація. Тому кажу, я не кажу, щоб ми там все приймали від них, ну, у них там теж є свої дивакуватості, але то, що є приклад, як можна і нормально розвивати державу, і економіку, і сільське господарство в критичних умовах, і допомагати війську, і при цьому тримати удар. Не завжди влучно, але ну, десь так.
Насправді тема, яку з одного боку, ну що там обговорювати, але все ж я хочу і зачепити. Багато про це говорили, і наша розвідка говорила, що Росія накопичує велику кількість ракет для того, аби знову спробувати зруйнувати енергетичну інфраструктуру України цієї зими. Шахедами вони атакують. Справді, я сьогодні навіть побачив пропагандистський ролик, там чи не від їхнього Міністерства оборони, ну, насправді нападу, але вони чомусь називають Міністерство оборони, де вони там розповідали про нові шахеди, які там мають темний колір і не так вони видні на локаторах, але що я зауважив, що вони просто прямо в пропагандистському ролику казали, що шахеди використовуються не лише для ударів по військовим об'єктам, а також по енергетичній і критичній інфраструктурі України. Тобто вже там, як то кажуть, всі маски скинуті навіть в таких якихось пропагандистських моментах. Але тим не менше, нема тих масованих ракетних ударів поки що, чи все ж, ну це поки що, чи все ж росіяни розуміють, що українська протиракетна оборона вже настільки потужна, що такі атаки, як вони здійснювали минулого року, не будуть мати результату. Чи вони, можливо, поміняли тактику і якимось чином зараз до перевиборів президента Путіна будуть намагатися уникати цих ударів? Чого нам очікувати цієї зими?
Важко сказати. Ну, то, що ми краще підготовлені, це 100%. Ми краще підготовлені морально-психологічно, ми краще матеріально-технічно підготовлені. У нас посилене ППО, і ворог справді не має можливості активно використовувати, в тому числі ракетну зброю. Чому? Тому що в тому є свої нюанси. Ми попрацювали цього року і дістали і аеродромів, і не так багато в них є носіїв які можуть влучно <laughs> донести цю зброю до наших кордонів. І вони бояться засвітити свої позиції, звідки йдуть постріли навіть на території Російської Федерації. Тобто є свої нюанси, які вони все ж таки намагаються уникати відповіді. А то, що відповідь може бути, ну, можливо, не така масштабна, але адекватна, це говорив і президент, і наші військові підтверджували. Тому будемо дивитися. Я не кажу, що ми виходимо на якийсь стримуючий фактор. Я не вірю в їхню добру волю. Думаю, що все ж таки вони можуть в якийсь певний момент використати, ну, може, не в такій кількості, як ми минулого року, там до 100 ракет в день. Але, думаю, удари будуть. Причому удари можуть бути якраз в ті дні, коли ми можемо там, я не знаю, якісь святкувати там десь на Різдво, там на Новий рік. Тобто вони ж дуже прив'язані до якихось символічних дат чи якихось там термінів. Тому треба бути готовими. Але то, що такого колапсу, на який вони розраховують, не буде, це правда.